Дуже надихаюсь, коли я щось роблю для людей. От для мене це дуже важливо. Піду на фронт і буду захищати. Коли нарешті наш будинок почав спілкуватися, ми всі там познайомились. Ну, це щось неймовірне. Для мене це просто найбільша любов мого життя. І собі адреналінчик зранку прокинувся, думаєш, я все можу. Дзвонять, типу, папулечка, привіт. Він такий, грошей немає. Нам якраз і треба підіймати дух. Мені навіть здається, що я знайшла свою місію, що я зрозуміла свою місію. Я чітко розумію, що людям треба робити, щоб, ну, якось жити нормально.
Що для вас Одеса?
О, це просто таке питання, на яке можна відповідати все життя. Одеса – це для мене, я не знаю, все. Нещодавно мене навіть психолог запитала, скажіть, будь ласка, яка ваша найбільша любов у світі? І я сказала навіть не мама, не я, я сказала саме Одеса. Я не знаю, коли розпочалось повномасштабне, мені було просто настільки страшно, що, не дай Боже, захоплять Одесу, от саме окупація. І я просто, от тільки ця тема. Тобто мене, в принципі, мало що бентежило, а от саме окупація Одеси, Боже, це був просто капець. Я думала, що якщо що, піду на фронт і буду захищати Одесу. Тому що це, ну я не знаю, просто це місто, в якому зцілюються душі, народжуються великі люди. Це щось неймовірне. Для мене це просто найбільша любов мого життя.
Ваші перші думки 24.02.22 року.
Ну, мої думки, вони були насправді такі дуже практичні, тому що я дуже чітко розуміла, що буде війна, і я була готова повністю. Я почала готуватись десь в листопаді. От, в мене було там все, що потрібно. Аптечка зібрана, речі зібрані, якщо там треба кудись було екстремально виїжджати, там ТО машина зроблена, бензин заправлений. Коротше, все, в мене все було. От, і коли я почула ці перші вибухи о 4:45, ну, я прокинулась, почав дзвонити там брат, почав дзвонити наш керівник будинку, і такий каже: Нана, війна, збирайся. Я кажу, а куди збиратися? Він каже, типу, ну там документи, я кажу, зібрані, там аптечка, ну зібрана, ну все, типу, там консерви є, у мене все ок. Тобто я розуміла, що буде, тільки ми ж всі очікували 16 лютого, вийшло 24-го, то в запасі ще був якийсь час, я якраз оці там 5-6 днів я собі ще встигла купити пауербанк, новий телефон обміняти на старий, бо я розуміла, що будуть ціни рости, таке інше. Коротше, я була готова повністю, і люди були в шоці потім. І дзвонили мені, каже, як ти знала? Я кажу, ну, це ж все якось було дуже очевидно.
Як війна вплинула на вас і з чим зіткнулися?
По-перше, оце просто неймовірне усвідомлення того, Що таке Україна, що таке наша земля, що таке наша мова. От, по-перше, напевно, що, по-перше, саме головне, це була саме мова, тому що я почала щось там вивчати, дивитись історію, саме от історію українського народу, тобто, ну, не ту, яку нам розказували в університеті, да, там, або у школі, а саме от те, чого ми не знали. Коли я почала цю інформацію вивчати, я була в такому шоці, бо оці всі теми, як, ну, знаєте, до таких моментів, коли я навіть викладала це відео на Фейсбуці, може, бачили, коли розповідала там одна історикиня, вона розповідала про Голодомор. І вона каже, ви не запитували себе, чого у нас майже немає от таких, як сімейних реліквій. І я така собі подумала, і почала запитувати своїх друзів, знайомих, там, а в тебе є якісь там, типу, ну, всі, типу, ні, а що має бути? А має бути, але то все було вкрадено і знищено, і мова знищена, і історія знищена, і всі оці унікальні речі, які показували, яка в нас культура, вишиванки, таке інше, воно все було знищено, і люди знищені. Це перше, що для мене було таке, тобто це взагалі переусвідомлення нашої історії. Зрозуміло, що ми одесити, у нас трішечки там інша історія, так? Для мене це тепер вже зовсім по-іншому. Тобто я вже чітко розумію, що Одеса – це частина України, ну і таке інше, і таке інше. Тобто це якось поєднання думок, знаєте, таке. Це по-перше, що було. По-друге, мені взагалі це все повномасштабне, мене так трошечки переключились, в принципі, цілі, цінності, принципи по життю. В мене з'явилось дуже багато нових друзів. Тобто, так, було важко там якісь обстріли сидіти по підвалах, коли над будинком літають шахеди. Але це все також давало якісь такі моменти, коли нарешті наш будинок почав спілкуватися, ми всі там познайомилися. Та й в цілому якось настільки емоційно, ментально, психічний такий зріст за цей рік. Тому багато чого насправді змінилося.
Що допомогло вам впоратися зі страхом?
Мені було дуже страшно, напевно, що десь... О, я пам'ятаю, 6 березня. 6 березня 24-го року я не спала всю ніч, я слідкувала за новинами. Це коли сказали, що будуть підривати Запорізьку АЕС. АЕС, ТЕЦ, я не дуже розбираюсь, sorry. І от тоді я не спала, і тоді це був просто жах, тому що я розуміла, що це типу ядерка, що вона, скоріш за все, ну, піде до нас. От, і я там все слідкувала, як там Зеленський дзвонив всім просто президентам всього світу, і як там все це готувалося. І для мене це було просто, ну, реально жах. От я пам'ятаю тоді, думаю, боже, що робити? Я почала читати там, що робити, якщо там то-то, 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 зрозуміла, що нічого нас не врятує. От, ну, потім я вже там трішечки розібралася і зрозуміла, що, в принципі, це не так страшно.
От. А так, в принципі, так, буває дуже страшно, тому що у нас шахеди літають, вони залітають в Аркадію і курсом летять прямо над нашим будинком. І це реально дуже страшно, тому що коли ти сидиш у підвалі і ти прям відчуваєш, як він наближається, просто в холод такий, що ну, немає слів. Ну, але все це також такий собі адреналінчик, зранку прокинувся, думаєш, я все можу.
Що тебе надихає?
По-перше, дійсно, от що мене надихає, ну, от правильно, з правильного питання почали, мене надихає Одеса. Я не можу, я настільки люблю це місто, коли там якісь питання чи що, я просто їду в центр. Я просто йду в центр, я просто можу ходити, можу сидіти в кафешках, щось пити, я можу їхати в морю, от, я можу там зустрічатися з друзями, надихатися цим. Я розумію, що ну, ми не можемо здатися, або ну, ми не можемо опускати руки, тому що у нас є місто, яке треба захищати, якому треба щось давати, так? От, у нас, ну, я працюю в театрі, і ми дуже багато заходів робимо і для волонтерів, і для от, на наступному тижні будемо співати для діточок з інвалідністю. От, і ми постійно якісь такі речі робимо. І оце надихає, розумієте? Тобто, коли ти розумієш, що ти живеш усвідомлено так, щоб ну, робити якісь речі, які можуть якось покращити твоє середовище, або твоє місто, або там твоїх людей. Тобто для мене от я дуже надихаюсь, коли я щось роблю для людей. От для мене це дуже важливо. Вийти на сцену, заспівати щось так, щоб, знаєте, щоб підійшли люди і сказали, там, сьогодні я там посміхнулася або ще щось. У нас були дуже цікаві історії, одну розкажу дуже коротенько. Якось ми співали для дітей-переселенців, їх було дуже багато, це один із благодійних фондів у нас. Їх було, напевно, що дітей 200, ну і там були дорослі. <clears throat> От. І весь концерт, це наші волонтери творчої сили, і весь концерт сиділи біля нас такі, ну, жіночки, там, я не знаю, років, може, 45-50, і вони весь концерт ніби як плакали, але й сміялись. І ми не могли зрозуміти, в чому справа. Типу, я потім така підходжу, кажу, я перепрошую, а чому така реакція? Може, вам там пісні не подобались? Ви скажіть, типу, ну, ми там, ну, типу, репертуар змінимо, бо там переселенці ж одні і ті ж. А вони кажуть, ви не звертайте увагу, ми просто 5 місяців були в окупації, і вони тільки вибрались з Херсону, тобто 2 тижні буквально. І вона каже, ми чуємо ці всі українські пісні, «Ой, у лузі» і таке інше. І вони просто плакали від щастя, тому що, ну, вони з Херсону жили ці всі 5 місяців в підвалі, і їм заборонялось будь-що слухати українське, заборонялось взагалі все. І вони під подушками там якісь українські пісні слухали. І оце було, Боже, я стою, мене просто вивертає, думаєш, окей, от так просто, так, я прийшла і я заспівала «Ой у лузі», а для людей це ціле життя, розумієте?
Що для тебе творчість?
Цікаве запитання. Я в творчості знаходжусь, напевно, що з самого дитинства. 6 років почала танцювати і, в принципі, не покидаю цю тему по сьогодні.
Я навіть вчилася у театральному ліцеї у Падуки деякий час, ну навіть так нормально. У мене був навіть свій театр, але він був всеукраїнський інтерактивний гендерний театр. Ми говорили про соціальні теми. І ці соціальні теми, вони були дуже важливі. Це було попередження ВІЛ-СНІД, попередження там якихось абортів у підлітків та таке інше. І от творчість мене, знаєте, все життя якось переслідує. Але насправді дуже недавно, буквально 7 років тому, я саме почала співати, тому що я зрозуміла, що це мій основний дар. І я почала співати, і дивіться, як вийшло. Зараз мені люди постійно кажуть, що коли я співаю, вони зцілюються. Що я настільки їх надихаю, що, ну, знаєте, що я їм дарую якусь любов, якісь такі речі, якусь віру в себе, якусь мотивацію. І це насправді для мене, напевно, що мені навіть здається, що я знайшла свою місію, що я зрозуміла свою місію. І мені здається, що вона звучить так: вірити в людей, давати їм 100% розуміння, що все в цьому світі можливо, що всі почуття, вони тимчасові, що якщо боляче, може бути добре. Якщо хороше, поділись з кимось. Якщо ти щось навчився, навчи іншого. І люби нескінченно. Люби свою країну, люби свою землю, люби своє місто, те, що ти робиш, того, хто поруч з тобою. І оце, мені здається, такі важливі думки, які кожен повинен просто от відчути. І якщо люди це зроблять, ну ми точно побудуємо якусь дуже потужну країну. Я вірю в Україну. Я думаю, що ми будемо дуже крутою країною. Ну, але мені здається, що це процес еволюційний. Так що, ну, але у нас є можливість на це вплинути.
Твоя творчість до війни і зараз. Що змінилось?
Абсолютно, з перших днів, прямо з перших секунд. Ми перші 2 тижні поїхали на дачу, ну, але дача тут недалеко, туди, куди зараз постійно прилітає, в Нерубайське. От, і все, що робила весь цей час, я вчила український репертуар. Він у мене був, але його було дуже мало. От. І там, наприклад, в мене було там 4 пісні, а в мене там за 2 тижні стало 50 пісень. Мені дуже подобалося. Вчила все, що тільки можна, шукала якісь там мінусовки. Першою піснею перших тижнів повномасштабного став «Океан Ельзи Човен». Це, знаєте, ну, настільки пісня сильна, що вона якраз і показує нашу незламність. Голодом морена і ніким не зломлена. Знаєте, отаке от просто. І І так, в мене абсолютно змінилося. Потім ми ж буквально там 20 чи 28 березня ми вже зробили гурт 4.5.0, ми вже почали співати патріотичні пісні. Ще ніхто нічого не робив, бо всі були в шоці. А ми вже там буквально ще місяць не пройшов, у нас вже був гурт, і ми співали дуже активно по всіх волонтерських центрах, які були, і в гуманітарний штаб наш приїжджали, і по всіх тих. Тобто, ну, це було важливо. І ми співали тільки українські пісні. О, тобто в мене там десь на якийсь рік там взагалі зарубіжка якось навіть відійшла. Так що повністю змінилось. І знаєте, що саме прикольне? Зараз от ти приходиш в заклад, наприклад. Раніше якось українське так, ну, ніхто і не просив навіть. А зараз ти приходиш і в першу чергу у вас українське є. Я така, у мене дуже багато українського, так що класно.
Що для тебе гумор?
Це просто, я думаю, що єдине ціле, бо взагалі, ну, у мене така сім'я дуже, дуже така юморна. У мене тато, він взагалі говорить постійно з гумором, постійно. В нього взагалі немає такого, щоб він щось таке розповідав і такий, типу, на наумнікення. О, тобто з ним, знаєте, я там дзвоню, типу, папулечка, привіт, він такий, грошей немає. Я така, окей, понятно. Коротше, ну що, щось таке. Тобто так, я ж дуже, дуже, дуже сильно дружу з юмором.
Яке саме найскладніше рішення було тобою прийнято у війну?
Ну, це ж, напевно, що розпустити наш гурт 4.5.0, бо, ну, це в мене була така депресуха десь 4 місяці. Було дуже важко, бо я розуміла, що, ну, по-перше, у нас забрали нашого басіста в армію, він пішов служити, і такий молодчинка там зараз надсилає. Потім забрали нашого гітариста. Ну, ми почали шукати, вже у народу пішла більш-менш робота, пішла якась комерція. От, і я зрозуміла, що, ну, далі не можна, плюс люди почали трошечки так відходити від цієї теми, тобто трішечки втомились. Нас, знаєте, як почали просити, а можна вас просити, будь ласка, заспівати українські пісні, але тільки не про війну, що, типу, люди вже не можуть, люди вже все, тобто треба якось виходити з того. Ну, я собі така думаю, окей, питань немає. Ну, і в цілому я зрозуміла, що це був дуже важливий проєкт «Гурт 4.5.0», але він чітко був в потрібний час, і він чітко був в потрібну кількість часу. І зараз це ми не видаляли Інстаграм, просто такі спогади дуже класні, можна дивитись постійно, я і не буду нічого видаляти. Це така частинка історії повномасштабного вторгнення Одеси.
Як ти вважаєш, творчість у війну необхідна?
Ой, це взагалі, знаєте, таке дуже цікаве питання. Я пам'ятаю перші часи, у нас прям була така війна в війні, знаєте, бо всі казали, ну всі, багато людей казали, що Ні, так взагалі неможливо, ви що, війна йде, а ви тут співаєте. Я намагалась пояснити людям. Я перепрошую, а що треба зробити? Впасти на асфальт і плакати чи що? Нам якраз і треба підіймати дух, щоб люди йшли, щоб люди якось підіймали, щоб люди йшли працювати, люди йшли допомагати, люди йшли волонтерити. І це от дійсно було дуже важливо. Нас навіть знімали в кліпі Євген, чоловік Онуки, дуже такий прикольний саунд-продюсер український. Він приїхав знімати фільм, він називався «Звуки Одеси». І от він там знімає море, тривогу, Дерибасівську, таке інше. І тут таки розповідав, уявляєте, йду по парку і чую, живий бенд грає. Він каже, я був в такому шоці, ну це вже ми грали, напевно, десь місяців 9. І він такий, уявляєте, живий бенд, в Одесі грав живий бенд, і це були ми. І він такий підходить, я розумію, що це якийсь дуже такий прикольний патріотичний гурт, і що багато волонтерів, і це був фонд «Тримай», і там було десь під 1000 переселенців, якщо я не помиляюсь. От, і ми для них співали ці патріотичні пісні. Він нас записав, він інтерв'ю взяв, от він подивився, і це було насправді дуже таким шоком для київської людини, що, ну, для київського саунд-продюсера, людини, яку зробила дуже круті музичні проекти, що може бути музика. І от в мене тоді було дуже таке запитання: ну добре, а як людям взагалі спасатись, так? Тому що музика, вона дуже, ну, дуже така, ну, потужний інструмент, вона рятує. І мені здається, що якщо б не було б музики, ми б всі дуже швиденько так би, <laughs> знаєте, впали би духом, я так думаю, насправді. Важлива музика, дуже важлива. Творчість важлива, театр важливий, все важливо.
Що в тобі змінилося з війною?
Ну от останній рік саме зміна яка була? Я трішечки перейшла з тему «не поїхати кукухою», да? Перейшла на тему, як насправді можна зараз жити ефективно і нормально. Все, що треба робити, це планувати і розуміти, куди ти йдеш. І оце насправді дуже сильно допомагає, тому що я собі минулого року написала 17 цілей, причому дуже так чітко все розписала, і почала їх реалізовувати. Коли в тебе є дорога, коли ти розумієш, куди ти йдеш, що ти хочеш. І воно, знаєте, так все. І тут допомога, і волонтери, і бізнес, і робота, там, і якісь комунікації, друзі, стосунки, проекти нові. От, воно йде, тому що ти просто знаєш, що руки опускати не можна. Ну, а інакше як? Ну опустиш, і що буде? Тому от зараз я про те, що я чітко розумію, що людям треба робити, щоб, ну, якось жити нормально. Це ставити собі цілі, розуміти, куди ти йдеш, планувати. Люди бояться планувати. А що якщо? І я розумію, що окей, ну давайте будемо сидіти і чекати, поки в будинок влетить шахед, так? Або давайте все ж таки жити і робити щось. І можна ще за цей час встигнути багато чого зробити. Я собі роблю там купа важливих речей для себе, для суспільства, для своєї сім'ї, для своїх музикантів. Просто йду і роблю, прокидаюсь і роблю. Роблю для себе багато чого. Зараз я в терапії, тому що розумію, що, ну, важкувато це все, ну, витримувати. Тому зраночку терапія, десь там раз на тиждень сходити на масажик. Просто, знаєте, потурбуватись про себе. Отак, ставити чіткі плани, йти, реалізувати, ставити цілі, турбуватись про себе, про своє ментальне здоров'я в першу чергу.